Друзі, всім привіт! Тільки що позаймався я в своєму спортзалі і вирішив записати відео. Відео сьогодні буде не про німецьку мову, не про навчання в Німеччині, а буде про спорт і про харчування. Минуло рівно 8 місяців з мого експерименту про набору маси. Але сьогодні зважимося, подивимося, скільки набрав. Але замітив, набрав і м'язів, але багато і жирку набрав. І з сьогоднішнього дня стартує мій експеримент, точніше, навіть не експеримент, а такий, так сказати, челендж для себе. Буде банальне похудіння. Я вже знаю, як худіть на 50 кг. Ну, тепер мені не потрібно на 50 кг, тепер трошки менше. І я планую десь за 3 місяці похудати, схуднути десь на 8 кг. Тобто я за 8 місяців набрав десь 10 кг з м'язами і з жирком. І тепер планую за допомогою дефіциту калорій, як це й було раніше, скинути зайву вагу, але спробувати зберегти м'язи. Тобто я буду десь 3 рази на тиждень буде силова тренування в моєму спортзалі. І буде мінімальний дефіцит калорій. І буду десь раз на тиждень знімати відео, показувати, що я їм, і показувати результати. А як вам такий, так сказати, таке відео? Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І я ще поставлю свій другий канал в описі. Кому це цікаво, підписуйтесь на канал, я теж буду там спортивні відео викладати, різні обзори і ще на різну тематику відео. А зараз ми зважимося, скільки я набрав. Було в мене 88 кг десь, коли я почав масонабор і жиронабор теж. І так, дивіться, що ми маємо. 98 кг. Дуже багато. Набрав я, відчуваю зайву вагу тут, тут і тут. І м'язів чуть-чуть набрав, якщо видно. Зараз запишу я на своїй доскі. Сьогодні 7.04.2025 і вага 98 кг. Жах який. Давно в мене такої ваги не було. Почав я худнути років 4 назад, мабуть, або навіть 5 років. Було в мене 134 кг.
І буквально за рік, десь за 2 роки я схуд до 85 кг. Потім мій експеримент з масонабору перший, як то кажуть, блин комом. Але нічого, знаємо вже алгоритми, як працювати з зайвою вагою, що робити, щоб скинути. Якщо комусь цікаво, як це робиться, пишіть коменти, буду ділитись інформацією, буду тримати вас в курсі. Всім дякую за увагу. Лайки і підписка.